Властивості степеня з натуральним показником. Для будь-яких чисел а і б та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливими рівності. Якщо я число а в степені n буду множити на число а в степені m, що я тоді отримаю? Звертаю вашу увагу, що мова йде про числа, які мають однакову основу а. Бачите? Основа повинна бути однакова, а показник степеня може бути різним. Тут який степень n, тут m. Що я тоді отримаю? Я отримую число а, яке буде в степені n плюс m. Тобто при множенні чисел з однаковою основою показники степеня додаються. Якщо в мене число а в степені n буде ділитися на а в чис... на число а в степені m, заговорився, що в мене тоді вийде? Ну, буде схожим на попереднім. Якщо множення, то додаються, якщо ділення, то віднімаються показники степеня. Якщо в мене число в степ... підноситься до степеня n і підноситься до степеня m, що в мене тоді буде? Я повинен показники перемножити. Якщо у нас є два числа, які множаться між собою, і потім їх слід піднести до якогось степеня, то що я тоді роблю? Я можу окремо кожне з цих чисел піднести до вказаного степеня. А в степені n множимо на b в степені n. Якщо у мене а ділиться на b, підноситься до n, тобто дріб, є дріб, який підноситься до якогось степеня. Окремо підносимо чисельник, окремо підносимо знаменник. Звертаю вашу увагу, що ці рівності працюють зліва направо і справа наліво.